Так починається змагання футболістів на стадіоні. Футболісти команди «Рух». Ціле поле зайняте. Є молодші, старші, дівчата, тренери. Кінчились у них змагання, а тепер вони грають в футбол. На воротах сьогодні стоїть Борик Павло. Так, далі. І ви бачите, дуже багато. Одні в жовтих масках, одні в чорних. В чорних масках написано команда «Рух». Їх чекають батьки, спостерігають за ними, тренер є. Багато, сьогодні гарна погода. І тепер Борик приготовився ловити гол. Зловив, молодець. Наступні. Отут їхні колеги, команда «Рух». І дівчина серед них є, спортсменка велика, четверо. А тут троє. Вони продовжують після тренування слідуючу тренування. Борик копає в центр поля. Добре, тепер приготовитися. Приготовитися. Сильний удар і мимо. Це. Так, далі. Як ви бачите, повний стадіон дітей. Всі грають в футбол. Гарний день сьогодні. Подача. О, і щось не вдалося. Значить, треба йти обідати. Вже перемучилися, 2 години грають в футбол без обіду, без сніданку. В футболі треба мати силу. О, приготуватися. І воротар Борик Павло зловив м'яч. На тому будемо завершувати турнір. О.